Давайте навчимось генерувати короткі навчальні відеоролики за допомогою штучного інтелекту. Буквально пару хвилин і готово. Ви на каналі Уміти, з вас лайк і коментар під цим відео, а з мене відеоінструкція. Починаємо! Нам знадобиться сервіс сьогодні, який називається Renderforest. Посилання залишу в описі під відео. Для початку увійдемо або зареєструємось в сервісі. Це можна зробити найзручніше з аккаунтом Google, як і завжди. Тож через свій аккаунт реєструємось. І після цього, коли бачимо якусь аватарку, то у мене лось, у вас, можливо, якась інша тваринка, ми вже можемо працювати. Власне, це універсальний відеоредактор, він дещо за принципом нагадує знайому всім Canva, але зі своїми фішками, можливостями. Ну і сьогодні ми дивимося саме на функції штучного інтелекту, хоча створювати відео з нуля тут теж можна. І ми трошки подивимося на такий спосіб створення теж. А зараз ми зліва знаходимо пункт AI Tools, тобто інструменти штучного інтелекту, і перед нами поле промпту, де ми маємо написати, що хочемо створити. Ну, наприклад, давайте створимо відео про єгипетські піраміди. Відео генеруються буквально до однієї хвилини тривалості, якщо говоримо про оцей автоматичний варіант. Вручну ви ж можете створювати більш довгі відео. Тому зараз тут в промпті ми не маємо писати якісь довгі ідеї, сюжети, тому що просто це не поміститься в хронометраж. Тож, коли ми написали наш промпт і натискаємо «Генерувати відео», нас ще раз перекидає на сторінку схожу. І якщо ми залишаємо цей перемикач увімкненим, то сам штучний інтелект за нас цей промпт дещо покращить, додумає, нехай залишається галочка. Хоча ви можете поекспериментувати по-різному, і так, і так, і подивитись, який буде результат. Натискаємо Next. Вибираємо, який ми хочемо стиль: анімований чи фотореалістичний. Я пробував генерувати цю тему з анімованим, там немає, ну, є, але не дуже багато достатніх матеріалів саме про піраміди серед шаблонів. Тому давайте оберемо оці фотосточні шаблони, скажімо так. Ми можемо вибрати якийсь конкретно вручну, але ми не знаємо, в якому з цих шаблонів, тобто шаблон – це група різноманітних анімацій і футажів. Ми не знаємо, де саме тут може бути, або взагалі чи буде єгипетські піраміди. Тому залишимо AI Choice, тобто щоб сам штучний інтелект вибрав за нас шаблон. Language Auto Detect теж залишаємо. Голос теж. Власне, ми нічого тут не будемо міняти, хіба що якщо ви хочете отримати вертикальне відео для перегляду на смартфонах, то перемикайте сюди.
Я залишу пропорції 16:9 і натискаю «Генерувати». Починається генерація. Давайте почекаємо декілька секунд і подивимося на результат. Готово. Переглядаємо.
Вітаємо в світі єгипетських пірамід. Ці монументальні споруди вражають уяву вже тисячоліттями. Піраміди слугували гробницями для фараонів. Кожна піраміда має свою унікальну історію. Дослідження тривають, відкриваючи нові факти. Піраміди – символи давньої культури та архітектури. Відвідайте Єгипет і відкрийте їхні загадки.
Ось таке коротке відео. Тут у нас вийшло воно на 24 секунди. Як на мене, вийшло доволі непогано і відеоматеріали, головне, відповідають темі. А зараз спробуємо, як буде генеруватись анімаційний стиль, наприклад, планети Сонячної системи. Спробуємо такий варіант згенерувати. І, на відміну від попереднього разу, оберемо стиль анімація. Тут теж у нас є доволі такі універсальні шаблони, які дозволяють будь-яку тему розкрити, але давайте залишимо знову вибір штучному інтелекту і натискаємо «Генерувати». Дивимося.
Сонячна система складається з восьми планет, які обертаються навколо Сонця. Перша планета Меркурій, найменша і найшвидша планета. Друга планета Венера, відома своєю яскравістю та інтенсивними вітрами. Третя планета Земля, єдиний відомий світ. Четверта планета Марс, відомий як червона планета. П'ята планета Юпітер, найбільша планета нашої системи. Шоста планета Сатурн, відомий вражаючими кільцями. Сьома планета Уран, незвичайна, вона обертається на боці. Восьма планета Нептун, віддалена та холодна, з вітрами, що досягають шаленої швидкості.
Я зараз не слухав повністю уважно і не перевіряв зараз послідовність, чи правильно назвали планети, але якщо правильно, то загалом мені подобається. Звісно, що ми тут не побачили візуалізацію кожної конкретної планети, тому що такого спеціалізованого шаблону просто, ймовірно, немає. Але ми маємо доволі цікаве відео, і тут навіть пізнавальний ефект є. Тож давайте тепер подивимося, як же можемо його покращити вже вручну. Відео, яке ми отримали, можна завантажити, можна поділитись посиланням на нього, спробувати згенерувати заново, наприклад, з іншим шаблоном, або редагувати. Найбільш помітна кнопка, натискаємо.
І потрапляємо в редактор, який схожий на багато інших редакторів, в тому числі Canva. Внизу ми вже бачимо наш відеоролик. Тут іде фонова музика, найнижчий ряд. Середній, оцей фіолетовий ряд – це аудіофрази. І причому кожну цю фразу, якщо вам щось не подобається про якусь планету, можна переозвучити. Я натиснув на першу, і тут у нас є текстовий блок, в якому ми можемо це все коригувати, тобто змінити аудіозапис, натиснути «Генерувати», і буде вже інше аудіо. Ну, давайте спробуємо. Давайте я допишу тут гаряче і генерую. Бо сама по собі фраза нормально, нічого там коригувати сильно не треба. І зверніть увагу, тут зник аудіозапис, а нижче в новому рядку з'явився, і він трошки довший, тому що я додав тут гаряче. Ой, ту гаряче написав. Ну, давайте прослухаємо. Клацаємо на лінійку, з якого моменту хочемо слухати, і кнопка Play.
Планета Меркурій, найменша і найшвидша планета, ту гаряче.
Ту гаряче вийшло. Отже, ось так ми можемо міняти озвучку. Тепер щодо відео. Тобто у нас тут, по суті, як слайди окремі, так, але це не статична презентація, а саме відео анімоване. І ми можемо змінювати тут написи, додавати якийсь текст, змінювати сам шаблон. Для цього натискаємо ось тут, в потрібному шаблоні, і вибираємо See All Scenes, щоб подивитися взагалі всі шаблони, всі сцени, які от конкретно в тому шаблоні, який нам було подано, є. Зверніть увагу, у нас тут є просто люди, які щось роблять, є офісні тематики, якісь міські розмови. Якщо вручну тут шукати щось, то дійсно тут просто величезна кількість шаблонів. Не факт, що штучний інтелект нам вибрав в усіх сценах найкраще, що було з цих шаблонів, але, тим не менше, він дуже спростив нам роботу, оскільки все це вибирати вручну було б складно. Ну, давайте зараз просто для демонстрації я оцю скарбничку натисну на неї, Replace, тобто замінити. І тепер у мене тут текст залишився той, який був, але тепер ось така анімація.
Друга планета Венера, відома своєю яскравістю та інтенсивними вітрами.
Отже, ось такі базові налаштування ми можемо зробити. І, звісно, додати наприкінці кнопкою плюс ще додаткову сцену з тих шаблонів, які у нас є, тобто будь-яких варіантів. Пишемо свій текст і таким чином доповнюємо сюжет. Після того, як все готово, вгорі натискаємо «Експорт», вибираємо 720 з вотермарком, якщо у нас безкоштовний тариф.
Export Anyway, тобто ми погоджуємось з тим, що буде водяний знак. І починається рендеринг. Після того, як він завершиться, зможемо скачати результат. Як на мене, доволі цікавий сервіс. Звісно, що в автоматичному режимі він не створює повноцінні 50-хвилинні ролики, але початок, як то кажуть, покладено. Далі ви можете його розвивати самостійно, або в деяких випадках обмежитись навіть тією довжиною, якщо просто треба на своєму блозі, сайті чи ще десь зробити таку невеличку заставочку для зацікавлення. Власне, якщо і вам було цікаво, то поставте лайк, залиште коментар з тим, які відео ви хотіли б спробувати згенерувати або вже це зробили. І чекаю вас в наступних відео. З вами був Іван Іванов.